Зважаючи на далеко не першу спробу жителів Ярмолинеччини скинути пана Довганя із посади голови РДА, мирна акція зрештою переросла у фізичне протистояння. Емоції на цьому не закінчились, а оскільки шляхи підступу до кабінету немилого очільника було розчищено, наступ продовжили у кабінеті голови РДА. Спочатку у формі діалогу, а потім монологу жителів Ярмолинеччини. Це, до речі, єдина вимога протестувальників – ні кроку вправо, ані вліво. І жодних поступок. Цьому, кажуть, навчились на попередніх помилках. Адже власне невдоволення призначенням пана Довганя на посаду голови РДА висловлювали і раніше. Про нього знають, здається, усі. Штурм адміністрації, перекриття дороги, листи губернатору, телеграми ВО глави держави. Було всіляко, а от результату нуль. В адміністрації, до прикладу, спромоглись лише на зустріч. Тоді місцевим активістам пообіцяли, що чинний очільник району на робочому місці не з'явиться аж до виборів. Утім, учора усе перевернулось із ніг на голову. Валерій Довгань з'явився на порозі адміністрації.
Як, скажімо, щур зайшов в кабінет, це в 6 годині ранку, а може ще й зночі, невідомо коли. Коли в адміністрацію, якщо чесно, заходити можна, ви знаєте, що там сидить внизу охорона, яка запускає, коли відкривається адміністрація. Навіть не знаємо коли. Хлопці наші від 6:30 ранку сьогодні чергували.
Прихід очільника району на робоче місце після губернаторських обіцянок громаду спантеличив. Кажуть, відтепер не віритимуть нікому й на переговори не йтимуть. А гарантією виконання власних вимог вважатимуть виключно заяву на звільнення. І це без варіантів. До рішучих дій готові усі.
Громада не має наміру відступати. Ми будемо блокувати і дорогу, ми будемо блокувати приміщення. Ми вимагаємо, будь ласка, покиньте приміщення адміністрації, але попередньо напишіть заяву на звільнення.
Вимоги громади пан Довгань почув, а от писати заяву категорично відмовився. Каже, у кріслі голови перебуває на законних підставах, відтак здавати позиції не збирається.
23 числа видано розпорядження, і я, як законослухняна людина, приїхав для того, щоб виконувати покладені на мене обов'язки. Можу продемонструвати всім посвідчення, підписане Турчином. Будь ласка, прошу зафільмувати.
Я не член партії.
Прошу зафільмувати.
Тут немає політичного замовлення, ми безпартійні.
Окрім посвідчення, до роботи пана Довганя спонукає й підтримка громади. Переконує, за місяць нажив не лише ворогів, а й прихильників.
Я зустрічався із рядовими громадянами Ярмолинецького району. Проїжджаю через Правдівку, зупиняюся в селі Правдівка, заїжджаю в Шарівку, заїжджаю в село, заїжджаю в Ярмолинці. От серед цих людей я знаходив співпрацю і спільні точки дотику із громадськістю району. На сьогоднішній день я вважаю, що в мене підтримка є. І з честю і з гідністю готовий приступити до виконання цих обов'язків, які покладені.
Розпочати роботу у кріслі першої особи Ярмолинеччини пану Довганю завадила акція громадської непокори. Серед тих, хто проти, опинились і мешканці прихильної до нього Шарівки.
Громадянин Довгань стверджував, що він зупинявся, що він узгоджував призначення своєї кандидатури з громадою. Він зупинився в Правдівці, сказав «добрий день», його підтримали. Він зупинився в Шарівці, його підтримали. От є актив Шарівки, самий актив, який може бути з активів. Вони вас, ваше прізвище не знають і, власне, ніколи вас в очі не бачили. Ви стверджуєте, що ви зупинялися в Шарівці.
Де ви зупинялися? В школі, в бібліотеці?
Так, скажіть, будь ласка, ви в трудовому колективі були?
Скажіть, де ви зупинялися? Де ви були, скажіть?
Трудовий колектив Шарівки.
Трудовий колектив.
Робочі працівники.
Можна було зустрітися.
Ви знаєте, які проблеми зараз в Шарівці є? Вам відомі проблеми взагалі Шарівки?
Ви представники шкіл.
Я не знаю, я собі не уявляю, як ви маєте тут виконувати обов'язки, коли більша половина громади, ви її просто не знаєте. До вас зайшли в кабінет, вам щось говорять, а ви не знаєте, хто прийшов. Як можна виконувати після того обов'язки? Ну ви уявляєте, прийшли до мене додому, ви не знаєте ні де ложка, ні де тарілка, ні де вилка, ні де ножик. І не знаєте сусідів нікого. Ви перш за все йдете знайомитися, а ви прийшли на обмані, ви прийшли як поганий сусід.
Пан Довгань – людина не місцева, він уродженець Чемеровеччини. Саме це і стало наріжним каменем конфлікту. Річ у тім, що у кріслі очільника району люди бачать тільки ярмолинчанина.
У нас єдина мета, щоб наша людина з Ярмолинець була, щоб ми її бачили, щоб діти голови адміністрації ходили в наші школи, в наші дитячі садочки, щоб відкривали кран, наша жінка, і там нема води, і його відкривали, і теж нема води, щоб він жив тут, щоб ми бачили його статки, як вони ростуть, ці статки, з чим він прийшов сюди, щоб ми його бачили, він був у нас на виду і щоб він служив громаді.
Оксана Чушкіна, Олександр Галянт із Ярмолинецького району для інформаційного випуску.